За можливість, дуже дякую за цей захід. Дійсно, обговорення є важливим. Знаєте, якось так історично склалося, що я дуже часто виконую декілька функцій, тримаю декілька капелюхів в себе на голові, так як кажуть. І сьогодні, на жаль, ми також єдині, хто може представити і позицію молодіжної кампанії проти деградації освіти, яка безпосередньо і є організатором того протестного руху, який сьогодні виходить на вулиці під комітети Верховної Ради і вимагає відкликання законопроекту уряду безпосередньо. Якщо говорити про коаліцію, то ми на даний момент всередині маємо чітку позицію того, що всі законопроекти вимагають доопрацювання. Ми дуже чітко розуміємо, що будь-які правки можуть бути внесені тільки після першого читання, тому, відповідно, жодні перемовини не будуть завершені, допоки ці правки не будуть до них внесені. Так? Але з іншого боку, представляючи Українську асоціацію студентського самоврядування, яка має досвід лобіювання змін до українського законодавства щодо питань вищої освіти, безпосередньо змін до закону про вищу освіту щодо питань студентського самоврядування, які були прийняті в 2010 році, ви знаєте, ми відчуваємо таку дуже знайому ситуацію. Тому що буквально минулого року, коли ми мали ще тільки один законопроект і один проект законопроекту, тобто зареєстрований законопроект Мірошниченка і проект Міносвіти, то ми чули дуже багато про те, що законопроект Мірошниченка є нереальним, він набагато випереджає свій час, так, і відповідно ми маємо прийняти законопроект Міносвіти. А сьогодні я хочу щиро подякувати пані Гриневич та пані Оробець за розробку їх законопроекту, тому що, напевно, ваш це наступний, який перейме таку, так би мовити, традицію обговорення в форматі нереальний, це те, що ми відчували, коли лобіювали зміни щодо питань студентського самоврядування. І тут дійсно варто сказати про те, що ці три законопроекти є досить різними, але можна говорити про те, що законопроект урядовий абсолютно стимулює централізацію влади і впливу, так, законопроекти Яценюк, Оробець та Мірошниченко, відповідно, більше надають право університетам. І тут дуже важливо сказати, напевно, про те, що для студентів є принципові моменти, так, які ми завжди озвучуємо, вони дуже прості. Перший момент, який є принциповим для студентів, це питання вступу безпосередньо. І ми як виступали, так і будемо виступати категорично проти балу вищого навчального закладу. Ми бачимо це як корупцію, ми впевнені в тому, що це продовжує бути корупцією на даний час, на жаль, в університетах. Так, тому безпосередньо на даний момент для України це не є варіантом, це не є альтернативою. А безпосередньо вступ за зовнішнім незалежним оцінюванням показав, що це є варіант виходу з ситуації і рівного доступу дійсно до освіти.
А другий момент – це момент, який безпосередньо є проблемним в законопроекті уряду, це питання плати за контракт студентів контрактної форми навчання. І законопроект уряду на даний момент дозволяє її збільшувати нерегульовано фактично. От, відповідно до формулювання законопроектів, плата не змінюється під час дії договору, але вже сьогодні ми маємо в Україні університети, які підписують договори зі студентами кожного року. І це дуже велика проблема, ми не можемо дозволити собі таких змін дійсно в системі законодавства і узаконення цього. Ну і, звичайно, питання стипендіальної реформи, яку пропонує Міносвіти, воно залишається актуальним, тому що питання з підвищення стипендій до прожиткового мінімуму насправді було пропозицією саме коаліції проти деградації освіти, тобто безпосередньо і нашої організації, і воно було прийнято, це було майже не єдиною пропозицією, яка була прийнята до законопроекту уряду з боку студентів, але в фінансово-економічному обґрунтуванні законопроекту уряду написано, що законопроект не потребує додаткових витрат на його впровадження. Тому ми абсолютно чітко розуміємо, що це означає виключно одне. Стипендію будуть отримувати далеко не всі ті, хто її отримує зараз. І це дуже велика проблема, тому що освіта в Україні на даний момент не є дійсно суспільним благом. Вища освіта не підтримує всіх тих, хто її потребує, а ми маємо до цього просуватися, принаймні тому, що ми вступили в Болонський процес. От, і шляху виходу з нього немає. Ми перевіряли, сконсультувалися з Радою Європи, я вам серйозно кажу. От. Принципове питання, яке дуже важливе, це питання держзамовлення. Тут потрібно сказати про те, що законопроект Міносвіти консервує питання держзамовлення. Так, ми залишаємося в системі, коли його формують, а держзамовлення не відповідає потребам ринку праці, не відповідає потребам особистості, ми все це знаємо. От, законопроект Оробець та законопроект Мірошниченка від цього питання відходить і надає фінанси саме найбільш обдарованим студентам. Це дуже важливо, цю ініціативу ми абсолютно підтримуємо. От, хотілося б також сказати, що для нас, звісно, принципово це участь зацікавлених сторін і безпосередньо студентів. І тут є дуже важливий аспект. Аспект того, що ми неодноразово зверталися до міністерства, і ми маємо на даний момент велику проблему зі статтями щодо питань студентського самоврядування. В законопроекті міністерства відверто знято одну норму прав студентського самоврядування, яка існує і працює на даний момент. Це погодження проректора, відповідального за роботу зі студентами. А в законопроекті Мірошниченко дуже позитивна ситуація з цієї точки зору, тобто там збережені всі права і навіть кваліфіковані. А законопроект Оробець-Яценюк є досить спірним для нас. Чому? Тому що ідеологічно конкуренція, відповідно, яка закладена в цьому законопроекті, вона нами підтримується. Але уявіть, що відбудеться сьогодні в Україні, якщо ми створимо альтернативний парламент і оберемо альтернативного президента України.
Тобто це є неймовірно складною ситуацією. Ми на даний момент вже маємо дві конкуруючі студентські організації всередині вищих навчальних закладів, це органи студентського самоврядування і профспілки студентські. І ми маємо фактично ситуацію, коли ректор може гратися зі студентами, говорячи про те, що якщо ви не можете домовитися між собою, так, тобто надаючи там ті чи інші привілегії або одній організації, або іншій, якщо ви не можете домовитися між собою, то не будете, власне, відповідно, ніхто нічого і не отримає. Так? І це є дуже великою проблемою. І ми, на жаль, більше схильні до того, що ситуація, яку ми маємо сьогодні, чіткого адміністративного впливу і намагання адміністративних маніпуляцій, я зараз буквально півхвилини завершую, з боку безпосередньо Міністерства освіти, збільшення кількості студентських організацій в університетів тільки погіршить ситуацію. Тому що, не говорячи виключно там, ми розуміємо, який вплив всередині університету має там ректори і адміністрація на студентів, а якщо говорити зовні, так, і яскраві приклади ситуації з тією ж Всеукраїнською студентською радою при Міністерстві освіти, яка фактично маніпулює думкою студентів, так, яка Національний студентський союз, да, от.
Ліза, я прошу вже закруглятися.
Да, тобто ми повинні розуміти, що ми маємо забезпечити дійсно всередині вищих навчальних закладів об'єднаність голосу студентів на даному етапі.